На позачергову сесію Закарпатської облради 15 листопада зібралися всі фракції. Зареєструвався 61 депутат. На початку засідання головував Олексій Петров. У порядку денному мали розглянути, зокрема, питання про його відставку з посади очільника облради. Це був четвертий пункт у списку, однак більшість депутатів вирішили розглянути його першочергово.
За 40, проти 5, утрималося 1, не голосувало 15. Рішення прийнято.
Перед голосуванням за його відставку Олексій Петров звернувся до депутатів і сказав, сам складає повноваження.
Заявляю про дострокове складання повноважень голови обласної ради та прошу взяти заяву до відома. Честь маю, все буде Закарпаття.
За його звільнення проголосували 43 депутати із 61 зареєстрованого. Петров очолював Закарпатську облраду неповний рік із 7 грудня 2020-го. У коментарі Суспільному пояснив, чому написав заяву на звільнення.
Закарпатська обласна рада восьмого скликання зайшла, скажімо так, в глибоку політичну кризу через певну позицію, деструктивну, вважаю, частини фракцій в сесійній залі. Озвучив її офіційно, оприлюднив і просив взяти її до відома. Депутати проголосували і підтримали, через що склав в себе повноваження, спустився в сесійну залу. Сьогодні голосую як депутат і продовжую свою роботу в рамках тих обіцянок, тих зобов'язань, які ми давали закарпатцям.
Після відсторонення Петрова відбулася перша перерва. Засідання продовжив Василь Іванчо від фракції «За майбутнє». Однак депутати вирішили відсторонити і його, проте нового головуючого не обрали. Оголосили другу перерву.
З пропозицією про відсторонення потрібно було зразу визначати в одному і тому самому рішенню іншого головуючого. Відбулося так, що на пленарному засіданні відсторонені всі повноважні особи, які можуть вести сесію, а навіть хто може поставити ту чи іншу процедуру на голосування, сьогодні юридичних підстав нема. Всі питання порядку денного, які були заплановані, розглянуті, і кисень в тому числі, і зміни до бюджету.
За словами Василя Іванча, за його головування не встигли розглянути звернення до парламенту, уряду, правоохоронних органів щодо подій в облраді, а також обговорити, хто може бути новим головою замість Олексія Петрова. Це вже розглядали з новим головуючим. Засідання продовжив Ярослав Шукаль від «Рідного Закарпаття». Нового очільника облради мали обирати таємним голосуванням. Кандидата запропонували лише одного – Володимира Чубірка від «Рідного Закарпаття». Перед голосуванням пішли на третю перерву. Після неї депутати вже не продовжили сесію, бо правоохоронці почали евакуйовувати людей із будівлі.
Близько 15-ї години на гарячу лінію 102 надійшло повідомлення про те, що будівлю обласної державної адміністрації заміновано. На місце події одразу ж, звичайно, виїхала слідчо-оперативна група, виїхали вибухотехніки, кінологи, також залучили співробітників ДСНС.
Поки територію очепили, представники від «Батьківщини», КМКС, партії угорців та Європейської солідарності звернулися до головуючого з проханням продовжити засідання 17 листопада. Єдиний кандидат на посаду голови облради Володимир Чубірко назвав це технічною перервою.
Зараз зал замінований. Є розуміння, що Ніякого голосування нам ніхто не дасть зробити. Ми робимо цю технічну перерву, тому що нам все одно не дадуть проголосувати. Я прошу лічильну комісію запечатати бюлетні, скласти і продовжимо процедуру в середу в 11 годині. Іншого варіанту просто нам не дали.
Перерва в засіданні взялася для того, щоб продовжити політичні консультації. Це може бути затягнутися і далі, ніж середа. Це ми обираємо не тільки голову обласної ради, ми ще повинні говорити про заступників, про першого заступника, про голову Закарпатської обласної державної адміністрації. Це весь комплекс політичних домовленостей. На сьогодні він не влаштовує в повному обсязі сторони. Фактично відбулося основне правове визнання того, що пан Олексій Петров, колишній голова обласної ради, пішов з цієї посади. Тому що те рішення, яке було прийнято на минулих засіданнях, так, воно не визнавалося певними сторонами.
Крім депутатів облради, з будівлі вивели інших, хто був на сесії, а також працівників ОДА. За словами речниці Нацполіції Закарпаття Ганни Дан, вибухівку не знайшли. Інформація про замінування не підтвердилася. Андріана Курта, Валерій Міхлюченко. Новини на Суспільному.